І знову всіх вітаю вас, це продовження Терафірми. Це буде дуже цікава серія, дуже продуктивна. Першим ділом вирішив усе каміння з шахти перекрафтити у кругляк і поставити тут, ну, як фундамент. Я не знаю, що це. Як буде фундамент. Після цього ви можете подивитись дуже класний таймлапс шахти. І тут ось, доки я купався до виходу, знайшов пробу малахіту. Однак стався обвал, через що було дуже страшно. І я знайшов малахіт. Просто так через обвал знайшовся малахіт, який я шукав, ну, десь годину. Тому я його накопав і тепер роблю пилку. Ось, пилка. Пилка необхідна, щоб робити дошки, а з дошок вже з дошками відкривається дуже багато можливостей. Ну, як, наприклад, зараз можете побачити, що за допомогою пилки, так, це щось не то. За допомогою пилки та дерева можна зробити ось дошки. А вже відповідно з цих дощок можна скрафтити блоки дощок. Ось блоки дощок, а з них можна скрафтити верстак. І тепер у мене є верстак. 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 З його допомогою можна скрафтити ще дощок. Після чого скрафтити скрині. Скрині. Можна скрафтити скрині.
Ці скрині треба поставити. Так, це гайд на скрині. Скрині ставимо. Скриню відкриваємо. Радіємо, що у нас є скриня. Майже 10-й день виживання. І тепер сюди можна поскладати усі ті речі, які лежали у мене на підлозі. Це набагато компактніше. Поскладавши, ну, точніше, зараз ви бачите, як я складаю, і ось, поскладавши всі ресурси, ви бачите, наскільки воно стало менше займати місце. Тепер можна зробити бочку, наповнити бочку водою, після чого, об'єднавши усі ці крафт, ножик та шкурку, отримую вовну, крафчу молот, ну майже голову молота. Тепер молот об'єдную з камінчиком, отримую флюс. Загалом флюс потрібен для того, щоб кувати, але я буду використовувати флюс для того, щоб покласти його в бочку і зробити собі воду з флюсом. Ось тут ви бачите, як я копаюсь у шахті, і ну, це те, наскільки я зрозумів, працюють опори. Їх треба ставити плюс-мінус таким чином, тоді обвали стають рідше. Ну, типу сіточкою такою. Ну от, накопавши дуже багато міді, прям дуже, мені його вистачить дуже надовго, там майже, ну, 500 мікробарелів точно є, а це мінімум 5 інструментів. Тепер знайти вихід. Вихід знайдено. Піднімаємось. І тепер треба, значить, виплавити собі сокиру. Для цього використаю, ну, власне, мідь, горщик, а також солому та дерево, як паливо. Заклав солому, заклав дерево, взяв, ні, не взяв. Пішов, дістав зі скрині запальничку і підпалив. Успішно. Тепер, поклавши флюс, отримуємо флюсову воду. Не знаю, як вона називається, і кладемо туди шкіру. Тепер є у нас примітивне ковадло. А зараз буде ще й сокира.
Мідна сокира набагато краще за кам'яну. Бо вона мідна. Вона копає прям набагато швидше. Ви не уявляєте наскільки. І ось готово. Отримуємо сокиру, голову сокири. Об'єднуємо з палкою, палицею і отримуємо сокиру з міді. Зараз гляньте, наскільки швидко вона рубає. І гляньте, наскільки в неї багато міцності. Нарубавши собі дуже багато дерева за дуже короткий час, роблю собі вугілля, закопую яму, дістаю свої шкурки. Отак треба з кожної її протикати. Протикати кожну шкурку. Ось перша є, і всі три є. Факел потух. Сумно. Роблю город. Тим часом як шкурки лежать в діжці. Ну, бо мені потрібна шкіра. Куда? Ладно. Садимо картоплю. Бо картопля це смачно. Також саджу жито. Жито, пшениця. Жито. Ну, трохи не там. Нічого. Посадив жито. Посадив трохи гарбузів. Гарбузів. Також хочу зараз собі зробити головку цієї веретена. О, так. Отримуємо вугілля. Його тут не 4, його тут 12. А це набагато більше, ніж було. Робимо танін. Робимо веретено. Робимо пряжу. Добре. І з цієї пряжі зараз будемо ткати, значить, тканину. Отак от треба просто стояти, ткати, ткати, ткати і ткати. Трохи нудно. Але теж варіант. Тепер можна скрафтити з неї ліжко і пропустити ніч. Це зараз уже буде 11-й день. Мені знадобилось 10 днів, і на 10-ту ніч я зробив собі ліжко. Це перемога.
Танін є. В танін закидуємо наші підготовлені середні шкурки. А тут можна зварити собі борщ. Закладаю знову яму. І знову підпалюю. Ай. І ось вона шкіра. Зі шкіри крафчу міхи, розміщую, і вони працюють. Тепер можна буде за допомогою вугілля просто плавити. І що ж, на цьому я з вами прощаюсь. Дуже дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал. Там набагато більше активності, ніж тут.